Блаженний час Йордан ріка несла, як завжди, свої води, виднілась в небі Господа рука, шукала наймиліші ноти. Сонце в тривозі, голос небес, це син мій єдиний надії чудес. Йоанн освятив Йордан схвилювавсь, Ісуса хрещенням люди дивував. Сонце в тривозі, голос небес, це син мій єдиний надії чудес. Йоанн освятив Йордан схвилювавсь, Ісуса хрещенням люди дивував. Пророк Йоанн готує шлях, сповнився час, прийшла година, жнива почались на полях, робітники чекають сина. Сонце в тривозі, голос небес, це син мій єдиний надії чудес. Йоанн освятив Йордан схвилювавсь, Ісуса хрещенням люди дивував. Сонце в тривозі, голос небес, це син мій єдиний надії чудес. Йоанн освятив Йордан схвилювавсь.
Шановні друзі, дуже просимо вас, не проходьте мимо нашого YouTube каналу "Кузня Щастя" і підписуйтесь на наш YouTube канал, і ви будете завжди у курсі новин YouTube каналу і нашого красивого відео. До побачення, до нових зустрічей!